Доброго дня, шановні друзі! Пропоную розглянути множення одночлена на многочлен. Отже, розпочнемо. Е, випадок один. два а помножити на дужку в дужках три а плюс чотири. два а це в нас одночлен, три а плюс чотири це вже многочлен. Е, давайте спробуємо їх перемножити. Спочатку потрібно помножити два а на три а, тобто перемножаємо два а на три а, два помножити на три спочатку коефіцієнти, це буде шість, а далі а помножити на а, основа однакова, значить степені додаються. А в першому степені та а в першому, тобто буде степінь два. Тобто результат множення три а на два а буде шість а квадрат. Далі плюс. І множимо два а множимо на чотири. два а помножити на чотири, коефіцієнти чотири на два – вісім. А буквена частина лише а, бо біля четвірки нічого немає, тобто вісім а. Тобто результат множення два а на многочлен три а плюс чотири буде шість а квадрат плюс вісім а. Випадок наступний. три а квадрат помножити на дужку два а плюс а куб. Спочатку множимо три а квадрат на два а. Отримаємо три помножити на два – шість. І відповідно а квадрат помножити на а, два плюс один в степені, тобто буде куб. Далі плюс три а квадрат помножити на а куб, коефіцієнт три тут один, значить три на один буде три, а квадрат на а куб, тобто степені додаються два плюс три, буде а в степені п'ять. Завершили множення. Йдемо наступне. Мінус х квадрат помножити на два плюс х. Спочатку множимо мінус х квадрат та два. Оскільки тут коефіцієнт при х квадрат мінус один, тобто мінус один на два, це буде мінус два. І буквена частина лише х квадрат, бо двійка сама по собі, тобто мінус два х в квадраті. Далі, мінус х квадрат помножити на х, знову ж таки мінус один та один, це значить буде мінус х квадрат на х, тобто степені додаються, два плюс один буде три. Тобто результат множення мінус два х квадрат мінус х куб. Останній випадочок мінус два ігрек помножити на чотири ігрек мінус y квадрат. Знову ж таки, мінус два ігрек помножити на чотири ігрек. Коефіцієнти спочатку мінус два на чотири буде мінус вісім.
Далі y в якому степені? Тут було в першому і тут в першому. один плюс один, тобто y квадраті. І далі мінус два y помножити на мінус y квадрат. Тут коефіцієнт мінус два, ось тут мінус один. Мінус два на мінус один буде один, тобто буде два, перепрошую, плюс два y помножити на y квадрат, це буде y в кубі. Тобто результат множення буде мінус вісім y квадрат плюс два y в кубі. Дякую за увагу. Надіюсь, відео було корисним. Підписуємося на канал.